Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отаке то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину, шукаєте другого добра, добра святого.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужії люди, роблять лихо з вами.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боріться, поборете, Бог вам помагає, за вас правда, за вас слово і воля святая.
Якби б ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, а так залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде матір, і будуть люди на землі.
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.